Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали не Русіновим єдиним. Депутат Полтавської облради разом із спільником планували бізнес вбити бізнесмена, колишнього військового, з корисливих спонукань. Їм повідомлено про підозру. Пише офіс генпрокурора. Місцевий депутат вирішив позбутися фермера та громадського діяча з метою заволодіння його бізнесом. Для цього він відшукав виконавців убивства та запропонував їм двадцять тисяч доларів за таку частину доходів з активів підприємства. Депутат надав інформацію про жертву, знаряддя злочину та частину обіцяних коштів. Все мало виглядати як самогубство. Організатора та його спільника затримали під час спроби реалізувати задумане. У них знайдено докази підготовки до вбивства, документи, записи, гроші та знаряддя злочину. За даними наших джерел у С Б У йдеться про депутата від партії «За майбутнє» Олега Дядика. Закон Залужного ну просто необхідний, дивлячись на те, що зараз твориться. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт через останні події. Розпишемо його по пунктах. Штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Главкома в даному випадку Сирський сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Кроти Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових, але як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Конфіскація майна в корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. Без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. Розстріл за зраду та корупцію, повна конфіскація довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт ви б додали сюди, пишіть в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.